Продовжуємо ефір. Знаєте, є така приказка про те, що є чоловіки, які на роботі говорять про друзів, а з друзями про роботу. У мене зараз в гостях людина, яка навряд чи з друзями говорить про роботу, бо робота дуже секретна, тому що це робота у ГУР. І у мене в ефірі Сперо. Це позивний, звичайно, командир підрозділу First Line у складі спецпідрозділу Тимура, Головного управління розвідки. Сперо, вітаю.
Вітаю, дуже приємно.
Дякую. Ми з вами зараз матимемо розмову, але перед тим, як ми будемо говорити, я скажу, що у нас є збір на потреби цього підрозділу. Це збір на всю оперативну ситуацію. Там дуже багато всього потрібно для того, щоб гурівці працювали нормально. І ви бачите зараз показники цього збору, точніше не показники, а куди перераховувати гроші. Будь ласка, долучіться, бо там і FPV, і комп'ютери, ну все, що потрібно для того, щоб робити росіянам неприємно. І оскільки росіяни, як ви розумієте, обстрілюють не лише Дніпропетровщину, і треба їм давати по зубах, для цього є прекрасна можливість допомогти нашим захисникам, а конкретно ось цей збір на потреби підрозділу First Line у складі спецпідрозділу Тимура – це гурівці, так, про яких ви знаєте, головне управління розвідки. Ось QR-код, номер картки, а у мене в гостях Сперо, командир цього спецпідрозділу. Сперо, я ж правильно розумію, що Сперо, цей позивний, це з контраспем Сперо Лесі Українки, без надії сподіваюсь, Сперо в цьому випадку сподіваюсь?
Так, все вірно. Позивний про надію. Я поміняв свій позивний, коли лежав у військовому шпиталі після поранення. Якось так закріпилось. Це один з моїх найулюбленіших віршів ще з шкільних часів. Ось.
О, це, до речі, відповідь всім тим, хто сумнівається в ефективності шкільної програми з літератури української.
Так.
Я не даремно сказав, що у вас така робота, що ви з друзями про неї навряд чи поговорите, і більшість операцій, про які ви там всі поки що операції.
Тільки з побратимами з нашого підрозділу.
Та, і все, поза межами ні. Тому я не буду питати про нюанси, але, очевидно ж, є якісь операції, які запам'ятовуються найбільше, найяскравіше.
Ні.
Вони ж всі різні.
<clears throat> Так, всі наші операції по своїй суті унікальні, але є деякі операції, які прям западають в серденько.
У вас є така?
Наприклад, операція, в якій ми приймали активну участь, це штурм Вовчанського агрегатного заводу. Ми проводили його разом з нашими дружніми підрозділами «Стугна», «Юнгер», РДК. Активна фаза штурму відбувалась протягом 16 діб. Тобто 16 діб штурмові групи були в повній ізоляції на території агрегатного заводу, та вся підтримка здійснювалася саме високими технологіями, дронами, нічними дронами, вогнева підтримка здійснювалась дронами та мінометами. І у нас було декілька курйозних ситуацій з РДК. До речі, всім своїм друзям та хлопцям з РДК передаю велике вітання. Ви тигри, рекси.
РДК це на хвильку російський добровільчий корпус.
Це російський добровольчий корпус, який складається переважно з добровольців, дуже яскраві люди. Пишаюсь тим, що з ними знайомий. Була курйозна ситуація на шостий день штурму, коли під час, а я нагадаю, що агрегатний завод складався з 31 будівлі, яку ми взяли протягом 16 діб. Це дуже унікальна операція по своїй суті, важке планування, комунікація між багатьма підрозділами. Але ми зараз говоримо про курйозні моменти. На шостий день штурму <clears throat> ввечері зв'язок був тільки шляхом радіостанцій. Нас вийшов командир штурмової групи РДК і каже, що у мого хлопця день народження, можете мені сьогодні вночі скинути 10 кілограмів маринованого м'яса. Ми здивовані, кажемо, можете тобі скинути 10 кілограм там готового шашлику. Він каже, та ні, ні, ми там в підвалі з хлопцями все зробимо, 10 кілограм маринованого м'яса скиньте. Ми такі, ну добре, скинули їм 10 кілограм м'яса, наступної ночі вони виходять на зв'язок та кажуть, хлопці, а можете цієї ночі скинути нам 10 кілограмів пельменів? Ми просто допитували полонених з цього заводу, вони там сиділи 3 місяці без води, без їжі, там навіть були випадки канібалізму, а тут хлопці вже на сьомий день знайшли собі воду у підвалі та пельмені варять. Ну, тобто там були такі контрастні речі, про які дуже приємно згадувати. Там хлопець був також, передаю вітання, позивний Полтава, це логіст РДК. Він збрав ці всі шалені грузи, бо робота була дуже інтенсивна. Дуже багато моментів. Всі операції унікальні, всі операції класні з точки зору планування, з точки зору підтримки командування. Бо унікальність взагалі нашої служби складається в тому, що вона зібрала унікальних людей, які б ніколи в житті не зустрілися, якщо б не війна. На жаль, нас об'єднала саме війна. У всіх різні шляхи, різна доля. Хтось підкорював Еверест, хтось був підприємцем, хтось був кандидатом наук. А зараз ми всі в одному підрозділі, в спецпідрозділі Тимура. І наше керівництво дає нам унікальну можливість саморозвиватись та показувати результат.
30 тисяч вже було зібрано, поки Сперо розповідав цю історію. Справді, це таке поєднання. Справді, у росіян канібалізм? Були випадки канібалізму там?
Полонені казали, що вони їли частини тіл своїх полеглих побратимів. Це відбувалося на протязі 3 місяців, бо наш ворог перебував на території заводу майже в повній ізоляції, завод був блокований, там була частина, буквально, щоб потрапити до своїх та вийти з цього умовного оточення, потрібно було перебігти відкритий участок дороги 400 метрів. А в умовах ізоляції це дуже ризиковано, тому що ми тримали під вогневим контролем повністю весь завод.
Для того, щоб логісти мали що пересилати в таких випадках нашим спецпризначенцям, треба підтримати оцей збір, бо це все на потреби. Ну, як ви розумієте, 10 кілограмів маринованого м'яса не кожен день доводиться переправляти на передову. От, а в основному потрібні дрони і все, що до дронів, засоби управління, Але я хотів ще один момент спитати. Ви сказали, що планування з фільмів, ми про спецпідрозділи різні і про вас в тому числі знаємо, що там хороше планування – це запорука хорошої результативної операції. Часто все йде не так, як сплановано. І чи є у вас на цей випадок план Б, В?
Насамперед хочу сказати, що любе планування – це тільки планування, та ми тримаємо в голові, як воно має бути, та основна ціль, якої ми повинні дотримуватись. Тобто вже в процес планування закладено, що все, що може піти не так, може піти не так. І ми до цього вже готові. Ось, наприклад, на нашій крайній операції на Куп'янському напрямку, там, де відбувалася гелікоптерна висадка гелікоптерами Black Hawk при підтримці там іншого гелікоптеру, висадка десанту, це, ну, коли ви крайній раз чули про гелікоптерну висадку? Ну, тільки ми можемо робити такі операції, ми цим пишаємось при всій повазі до всіх інших підрозділів Сил оборони України. Але там, коли по перехватам чуєш, що там русня в повному шоці від того, що, ну, у них під носом висадились там американські гелікоптери, ну, тобто це вражає.
Звідси чутки про американських найманців. Це вас переймають за американських найманців.
Так. Ми ж всі натівські найманці.
Сперо, а часто згадуєте побратимів, які загинули?
Так, часто. У нас є традиція, я хотів би виділити декількох людей, якщо можна, щоб люди, які нас зараз слухають, знали, що на нашій землі воювали та жили дуже гідні її сини. По-перше, хочу сказати про нашого полеглого побратима з нашого підрозділу, позивний «Газ». З нашої країни воював 23-річний доброволець Білорусі «Газ», дуже кмітлива людина, дуже амбітна, емоційна, завжди йшов вперед. Ось трагічно загинув, боронячи нашу незалежність на Харківському напрямку. Також хочу згадати про людину, завдяки якій я знаходжусь зараз в цьому підрозділі. Це Олег Субота, мій близький друг, побратим. Він піднімав прапор на острові Зміїний, звичайний хлопчина з Харкова, з вогником в глазах. Ми з ним завжди курили кальяни, ось на бойових, прямо на позиціях. Це була наша така дуже, дуже дивне хобі. І зараз, коли ми приїжджаємо і буваємо на Харківщині, ми завжди заїжджаємо до нього до цвинтара та куримо кальян там. Ну, разом якось так. Хочу згадати про нашого друга та полеглого побратима Антона Спіцина. Це мій близький друг, командир підрозділу «Гострі картузи», Харківська Омега. Передаю вітання його брату Сані Залізняку. Він зараз виконує обов'язки командира. Ми з цими хлопцями починали з Олегом Суботою, з Тохою Спіциним, Сані. Ми починали свій бойовий шлях з Доком. Також хочу сказати про Щуку, 92-га бригада, перші штурми на Харківському напрямку, селище Мала Рогань.
Я взагалі прийшов з цивільного життя, ніколи не думав, що буду військовим. Завжди думав, що військові – це якісь там двохбітні, ну, тобто жив якимось кліше, але коли почалася повномасштабна війна, зрозумів, що я не можу остатись осторонь. Антон Щукін загинув на Харківському, ой, Щука загинув на Харківському напрямку, Кіндер, Сережа Сіній, це з нашого району хлопець, який пішов воювати і загинув під час свого першого бойового виходу. Адвокат, дуже крутий хлопчина, який загинув на крайній нашій задачі з підрозділу «Юнгер». Хлопці з РДК, Міша Перс, дуже потужна людина була. І взагалі хочеться віддати дань пам'яті усім, хто боронить кордон нашої держави та завдяки кому в Києві та інших мирних містах, на жаль, цивільне населення потерпає лише від ракетних обстрілів та від шахедів. Але наш народ ніколи нічого не зломить, бо нам є за що боротись, і наші люди, я вважаю, я дуже просто егоїстично відношусь до свого життя, і якщо б я вважав, що за Україну не варто віддавати життя, я б ніколи не пішов на війну.
Угу.
У нас кращі люди, і все.
І щоб допомогти цим людям, підтримайте збір, який бачите на екрані. Це от справді буде дієва допомога. Дякую, Сперо.
Дякую вам.